Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс. Хочу одразу поправити себе в попередньому відео. Це обкладинка з шістдесят дев'ятого італійського випуску журналу, а не з сімдесят третього, як я сказав раніше. Я помилився на кілька номерів. Так, сьогодні у нас огляд на сорок п'ятий випуск журналу за квітень дві тисячі одинадцятого року. На обкладинці у нас Блум і Стелла в повсякденному одязі, який називається «Міський стиль» четвертого сезону, а також Роксі у своєму одязі бармена і тваринка Стелли Джинджер. Вони в барі «Фруктова музика» або Fruity Music, хто як називає. Обкладинка взята з... Оця, власне, якраз таки взята з сімдесят третього випуску журналу Італії. Так. Тут вже прибрали назву, о, ось оцю надпис, вірніше, цей прибрали. Просто обкладинка журналу. Красива блискуча емблема Winx Club. Тут знову реклама набі-, наборів цих. Далі зміст. Привітання. Час Вінкс. Еко-краса. Чарівний тест «Ідеальна подруга для тебе». Танці, спорт та розваги з Лейлою. Все про Неллі Фуртадо з музою. Реклама та комікс, який називається «Помста моря». Постера нема, як і в попередніх номерах за одинадцятий рік, ну, крім номера за січень. Так, природня краса, догляд за шкірою. Жива планета з Роксі. Історії про дитинчат. Гороскоп. Це якась, якась гра, вірніше, вікторина. А тут весела пошта. І анонс наступного випуска за місяць травень. Дуже мені подобалися оці описи коміксів. Що ж, дякую, що були зі мною під час цього огляду. Сподіваюсь, вам все сподобалось і було цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі Колекціонер.